Всім привіт!
Всім привіт! Давно не бачились. Хто потрапив вперше, то ви на Хмельниччині. Я Світлана, і зверху сидить Аліска. Так, пропали ми. Дуже сильно ми захворіли. І це відео, знаєте, буде таке більш розмовне, тому що сил і часу ще кашляємо, всі, чоловік також хворий. Одним словом, нічого я не знімала, нічого я не робила. Лежали ми всі в ліжку, кашляли і були без голосу. Тому сьогодні просто поговоримо, привітаємось і зробимо розіграш свічок. Хоча на вулиці, чесно, зимою навіть не пахне, особливо Новим роком. Справжня весна, снігу вже немає. Водойма також в нас вже практично розтала. З такими темпами у нас зараз плюс 15. Сьогодні середа, якщо я не помиляюсь, бо я вже в днях попуталась. Чи вівторок, не знаю. Я вже в днях попуталась, що впало, Аліска. Тому навіть не знаю, який день, але плюс 15 на вулиці. Вчора було плюс 10. Ні, напевно, вівторок сьогодні. Аліс кашляє, я теж сильно кашляю. Але сьогодні мені от перший день, що я можу балакати. Я до цього навіть не могла говорити. Тому ось такі справи. Вибачайте, що так довго не було, бо обіцяла провести розіграш свічок, щоб на Різдво переможці їх отримали. Тепер не знаю, чи ми встигнемо з переможцями зустрітися. Зараз Еліс, як пташка, бачу, на мене полетить. Так. А, стрибай, опа, прилетіла пташка. Сердечко. Де сердечко? Це не сердечко. А сердечко. Біжи на батут.
Давай я
Зараз знімлю. Зараз знімем. Давай, мама пару слів скаже.
Будь ласка.
Тож мама пару слів скаже. Це от доця блогер. Доця блогера росте. Мами, не хочеш?
Та я хочу бути глохою. Я хочу бути китайкою.
Якою ще китайкою? Якою ще китайкою? Ти українка.
Так, я хочу бути китайкою.
Ай, йдемо на батут.
Ще покажу вам деякі неприємні зміни в саду, тому що коли сходить сніг, то одразу видно всі рослинки, які зломані, які не зломані, бо є в мене деякі неприємності. Я вам ще їх не показувала, вони ще були до снігу, але на YouTube мало я показую якихось таких неприємностей. Висвітлювала їх, коли була більш шокована в Інстаграм, але поділюсь, тому що зараз сніг зійшов і все видно. Тому сьогодні таке відео для своїх про такі найболючіші теми. Ай, бо ще, напевно, добре чути, що я розмовляю в ніс. Болить голова, дуже тепло, от плюс 15, а я в шапці. Аліса в шапці. І це ми сьогодні почуваємося дуже і дуже добре. Да? Сьогодні ми посміхаємося нарешті. Що, йдемо гуляти садом?
Да!
Пішли. Здружилася якось наша Альма з одним песиком. Як пізніше виявилося, що це песик взагалі сусіда через пару домів. Песик такий нічогенький, кумедний, такий лахматий. І так вони дружили через сітку, через хвіртку на городі він приходив. Потім він прорив під сітку собі хід, і потім він знайшов аж хід сюди до нашого садочку. Якось стоїть чоловік на віранді і бачить, що Альма тут грається, бавиться разом з ним. І зараз покажу, що вони в результаті однієї ночі мені тут наробили. Показувала я вам якось відео з цього квітника, як я його мульчувала хвойним опадом, шишками, як це все гарно, файно виглядало. Але після візиту друга ось цієї красуні на цьому квітнику все витоптане. І витоптане це ще так м'яко сказано, тому що ось тут, де нікого не було, то все виглядає добре. Шишки зараз, бачите, позакривалися, але коли просохнуть, вони знову всі відкриються. Ось лавандін в мене тут чи 3, чи 4 кущика. Але 2 кущика ніби цілі, один кущик, все, що з нього залишилося, бачите?
Це ось мати песика. Далі дві класних сосни, таких шароподібних. Ось тут одна сосінка, яка більш-менш вціліла, і то ось від неї ще відірваний пагон. А ось друга, дивіться, яка нещастя. Просто нещастя. Я не знаю, що вони тут на ній робили, але це просто... Я коли побачила, то я тут чуть не плакала біля неї. Воно то все відросте, але все одно всьому потрібен свій час. Тому ось такі справи. І троянда тут зломана. Два пагони зовсім зломані. Треба обрізати той другий, бо так не було видно, а тепер все видно. Трошки приморозить, то я хочу з'їздити ще, набрати шишок, бо там сосни ростуть прям, якийсь старий заводик був, чи що там було, але асфальт прям поряд з лісом, тому шишки падають прямо на асфальт. І можна спокійно взяти віником і їх позбирати. То я думаю, можливо, ми, якщо не буде снігу, то знову з'їздити. Трошки я відпочину, бо, чесно кажучи, тяжко ось так багато одразу балакати. Бо реально перший день, що я можу балакати, хочу посміхатися. І ми вийшли на вулицю, і така класна погода. Тому я вирішила і відзняти вже відео, щоб зробити розіграш свічок. Бо я думала, що я це зроблю вже набагато раніше, і вже переможці отримують свої подарунки. Але не все буває так, як хочеться. Так, зараз вам покажу одну рослинку, яка мені дуже подобається, як вона виглядає саме ось взимку зараз. Наскільки вона не втрачає свого зовнішнього вигляду. Так, це вже другий квітник. Тут все супер. Ось дивіться, це кизильник верболистий. Які в нього зараз, от взимку, гарні листочки. На сонці вони прям виблискують. Дуже класно. Кизильник стелиться, росте достатньо швидко. Не знаю, як цей, але кизильник дає і плоди.
Але взимку дуже класно. Мені порадили його біля септику, щоб закрити ось цю плиту. Я її поступово тут закидую корою. Плюс хочу, щоб ось цей кизильник його ось так зверху тут також це все закрив. Але дуже мені сподобались його ці блискучі листочки. Покажу зараз ще зі сторони, як виглядає цей квітник, що тут виділяється, як класно видно хвойні. Ну і плюс злакові. Ось ця ковала, вона що влітку така світло-зелена, що зараз взимку. Взагалі не змінює абсолютно свою зовнішність. Такі гарні пухнастики стоять. Рекомендую вам її, бо класно. Так, зникає в мене вже голос. Мої вже пішли обідати. Тому зараз я із вами попрощаюся. Тут гортензії сховані, там на штамбі гортензія схована. З таким теплом то і відкривати можна все. Думала я прикрашати воза гірляндою, але з таким теплом і з тою хворобою, то я навіть цього не хочу робити. Одним словом, у мене вийшло дуже позитивне відео, неймовірно позитивне, але сьогодні, чесно, я вже на позитиві. Бачили ви мене би з 5 днів тому, то це була просто катастрофа. Тому іноді ми хворіємо і доводиться робити такі невідкладні відпустки навіть і в блогерській сфері. Так, далі приступаємо до розіграшу. Переможців прошу написати мені чи на електронну пошту, чи Інстаграм, ваші дані, саме нову пошту. І сподіваюся, що до скорої зустрічі вже в новому відео. Думаю, що в цьому році ми ще побачимося. Все, дякую всім за перегляд і будьте здорові!
Look out your window, baby, where the snow is falling down. There's a thick white blanket covering all of this town.
Everyone is inside. They're getting ready to eat. By the table, I keep one empty seat.
Я вітаю переможців. Прошу вас написати мені, щоб якнайшвидше отримати новорічну свічку. Як-не-як, хоч весна на вулиці, але новий рік на носі. І наостанок хочу вам показати, як в мене зараз виглядає гіпіаструм. Він повністю вже розцвів. Тут 4 квітки. Квітки дуже класні, просто. Я не скажу, що вони дуже великі, є і більші по видам, але цей дуже такий яскравий, курчавий, ну, класний. Мені він сподобався дійсно. Виглядає цікаво. І ще плюс йде один бутон. Тому поділилася я з вами і ось такою красою. Все, бережіть себе і будьте здорові!